Вітаю вас, малята, знову в гостинах у Даруся. Сьогодні ми розповімо вам казку про одну дуже винахідливу жабку, яка так хотіла побачити світ, що навіть злетіла в небо. Але не все пішло так, як вона планувала. Влаштовуйтеся зручно, розплющуйте вушка і слухайте казочку про жабку-мандрівницю.
Жабка-мандрівниця.
Була собі на світі жабка-скрекотушка. Жила вона в болоті, полювала на комашок, а навесні голосно співала зі своїми подружками. Якось сиділа жабка в очереті й насолоджувалася осіннім дощиком. Це було так приємно, що вона мало не заквакала від задоволення. Раптом опустилася і сіла в болото зграя диких качок.
Ках-ках.
Сказала одна з них. Летіти ще далеко, треба підкріпитися. І жабка, хоча й знала, що качки не будуть її їсти, таку товсту й велику, все ж таки сховалася у воду.
Ках-ках.
Казала інша качка.
Холодно, швидше на південь.
Тут уся зграя почала кричати й бити крилами на знак схвалення. Ква, шановні качки, насмілилася обізватися жабка. Вибачте, що турбую, але що таке південь? Ква. І тоді всі качки почали галасувати.
На півдні чудово.
На півдні чудово!
Зараз там тепло. Там такі затишні болота, такі великі черв'яки. Чудово на півдні.
Чудово на півдні! Вони так горлали, що в жабки аж вуха заклало. Бідолашна ледве вмовила одну з качок усе пояснити. І коли та розповіла, жабка була в захваті. Ква, ква, візьміть мене із собою, почала просити вона.
Це неможливо.
Це неможливо, вигукнули качки.
Тебе ж немає крил.
Жабка трохи поміркувала і сказала. Ква, ква, я знаю, я придумала. Ква, нехай дві з вас візьмуть у свої дзьоби паличку, ква, а я причеплюся до неї посередині. Ква, ви будете летіти, а я їхати. Ква.
Її розум настільки вразив качок, що вони одноголосно погодилися. Знайшли добру міцну паличку, дві качки взялися за неї дзьобом, жабка вчепилася посередині й усі піднялися в повітря. У жабки від висоти перехопило подих. Бідна скрикотушка гойдалася, мов яблуко на гілці, і щосили стискувала свої щелепи, аби не зірватися та не гепнутися на землю. Однак невдовзі призвичаїлася і навіть почала роззиратися довкола. А качки летіли та безперервно кричали й вихваляли її.
Дивовижна мудра голова нашої жабки.
Перемовлялися вони між собою.
Навіть серед качок мало таких знайдеться.
Люди дивилися на качину зграю і, помічаючи в ній щось дивне, показували на неї руками. Жабці страшенно захотілося спуститися ближче до землі, щоб почути, що про неї говорять. Під час наступного перепочинку вона сказала: «Ква-ква, чи не можна нам летіти не так високо? Ква, у мене паморочиться голова, і я боюсь впасти, якщо мені стане ква-ква погано». І добрі качки пообіцяли їй летіти нижче. Наступного разу вони летіли так низько, що чули голоси.
Дивіться, дивіться!
Дивіться, дивіться.
Галасували діти в одному селі. Ква-ква, чи знають вони, що це вигадала я, а не качки, подумала жабка.
Качки жабку несуть. Дивіться, дивіться, яке диво! І хто ж придумав таку хитру штуковину?
Кричали в іншому селі. Тут уже жабка не витримала й закричала: Ква, це я! Я! І з цим криком жабка полетіла на землю. На щастя, вона впала не на тверду дорогу, а просто у ставок на краю села. Тут вона розповіла місцевим жабкам про те, як винайшла дивовижний спосіб подорожувати з качками і як у неї були власні качки, що доставили її на південь, де такі чудові теплі болота. Жабка стверджувала, що її качки обов'язково повернуться за нею, але качки вже ніколи не повернулися. Вони думали, що скрикотушка розбилася об землю, і дуже шкодували за нею.
Отакої. Ну і пригода. Але знаєте, мені дідусь розповідав, що він на власні очі бачив, як та жабка летіла.
Еге ж, еге ж, бачив, летить вона, а під нею корови аж злякались. Люди вгору дивляться, роти пороззявляли, а вона держиться міцно. Так тільки рота роззявила і геп, прямо мені на грядку, де я петрушку сіяв. От вам і мандрівниця.
Ой, дідусю, не ви даєте. Але правда, казка добра і смішна, і повчальна. А ви, малята, якщо вам сподобалась ця історія, поставте чарівний лайк, підпишіться на наш канал В гостинах у Даруся і напишіть у коментарях, а куди б ви полетіли, якби мали чарівну паличку і качок друзів. Я Дарусь, а це мій дідусь. Дякуємо, що ви були з нами, і до нових казкових пригод!